Продовжуємо наш огляд білду 2232, і всі наші дороги ведуть на НДІ «Агропром». Які відмінності від релізу на нас чекають, та що ж вирізав той підступний Григорович? Давайте дізнаємось. Отже, ось ми на Агропромі. Щоправда, трішки не там, де я розраховував. <laughs> В якійсь клоаці ми виявилися. Так, зараз виправлю. О, зовсім інша річ. <laughs> Так би з самого початку. Ось про нас турботливо віднеслися до нас розробники, залишили для нас дві аптечки. Дуже дякую. Собаки. І гвинтокрили. Гвинтокрили в нас ідуть різати нашого брата Сталкера. Добре. Та відчепіться від мене. А ти в нас що? Ти нам допомагати не будеш?
Давай быстрей.
Та й таке, я такого не очікував. Я вже записую вдруге, це моя друга спроба, однак минулого разу тут не було собак.
Давай быстрей.
Якось дивно. Погодьтеся. Так, і що ти нам скажеш, чому ти не йдеш допомагати Кротові? Ти хто? Кличуть мене Око. А ти що тут робиш? А тобі яке діло? Просто спитав, не бомби. Гаразд, я йду з заводу, це на захід прямо по дорозі. Не знаю як, але про нашу групу дізналися військові. Я вже не став їх чекати та звалив звідтіля. Сподіваюся, наші також втекли вже. Тому що якщо там надовго затриматися, то їм жити залишилось недовго. Ти сам бачив ці гвинтокрили. Ага, значить ти у нас, виходить, падлюка? Своїм не допомагаєш?
Давай быстрей.
Ну окей, побудемо ми, значить, таким собі сталкером-альтруїстом. Самі допоможемо групі крота. Так. Ага, вже почалася стрілянина. Побігли до наших. Можливо, зараз буде спекотно.
Так, начебто все. Ага, а ось і наш корішок.
Спасибо, друг.
Ага.
Выручил меня. Одной ногой на том свете уже стоял.
Та нема за що.
Вот что. Военные не оставляют дела недоделанными. Нужно уносить ноги.
Ну, це так.
Сейчас здесь будет спецназ.
Ага.
Побежали, я тебя выведу.
Окей, бро, давай. Я на тебе сподіваюся. Так, зараз він нас за логікою виведе на підземелля. І подивимося, що ми робитимемо далі. Чи буде тут такий самий геймплей, як і в оригіналі? Так. Угу. Дякую тобі за допомогу, сталкере. Якщо б ти не прийшов вчасно, я був би вже покійником. Я тебе врятував. Розкажи мені, що ти тут робиш. Дякую, сталкере, за допомогу, я тобі зобов'язаний життям. Я і мої братки знайшли тут непогане місце, де ми збираємо артефакти, а на фабриці у нас база. Артефакти? Чому тоді на вас військові напали? Навряд чи через артефакти. Так, саме артефакти. Я не знаю, чому вони напали. Я усього лише намагаюся вижити у цьому складному світі. Тоді відповідай мені на запитання, що тобі відомо про сталкера з ім'ям Стрілець? Так, я чув про нього, однак більш детально він нічого не знає. Я тебе врятував. Кажи, ти ж тут не дарма сидів? Інакше навіщо тут військовий спецназ висаджувався? Добре, мені дещо відомо про стрільця. Справді, мені про це дуже треба знати. У мене є інформація про те, де знаходиться схованка стрільця. Н. Н. Дійсно, але схованка не на фабриці, а під нею. Бачиш дірку? Це один із входів у тунелі під фабрикою. Я навіть не знаю точного розміру цих підземель, однак десь там знаходиться схованка. І як мені її знайти? Н.
В знак моєї вдячності я даю тобі флешку з інформацією, а далі розбирайся сам. Якщо ти мене надурив, я тебе знайду і дороблю те, що військові не змогли. Я тебе не обманюю. Ага, спасибі. Знайти схованку. Окей, зрозуміло. Зустрінемося вже у підземеллях тоді. Шановне панство, також перед тим, як ми спустимося у підземелля, я вирішив зазирнути у це болото, де в нас у релізі знаходився сталкер, військовий дезертир. Зараз ми спробуємо поспілкуватися з ним, можливо, він нам щось цікаве скаже, а може і ні. Однак для повноти картини варто його відвідати. Хто у нас тут сидить? Невідомий солдат. Окей. Так, де тут у нас? Якийсь ти великий? Чи то я маленький? Не стріляй, братику. І що ж ти тут, салага, робиш? Я тут ховаюся, не хочу проблем, не стріляй. Як ти тут опинився? Від кого ховаєшся? Говори. Ну, я зачитаю мову оригіналу, знову ж таки, тому що, ну, самі розумієте, дуже великий текст, <laughs> а перекладач із мене такий собі. Я из разведотряда. Нас в катакомбы послали, чтоб посмотреть, что там творится под базой. Там полная опа. Я один убежал. Остальные, наверное, уже не жильцы. Но возвращаться на базу я не хочу. Нами вечно все дыры в этой проклятой зоне затыкают. А что за катакомбы? Подземные тоннели. Они ведут из НИИ за его территорию. Я покажу тебе, где входы. Карт самих катакомб у меня нету. Что можешь про свою базу рассказать? Я тебе могу набросать на бумажке план охраны. Еще я тебе на карте покажу, где коптерка капитана. Редкой сволочи. Если ты хочешь на базу пролезть, то сразу скажу, через ворота не пройдешь. Самый реальный путь через эти катакомбы. И еще. Ночью во время смены караула в главном здании обычно никого нет, если тебе интересно. И что дальше собираешься делать? Не знаю. По военным законам я дезертир, буду тут отсиживаться какое-то время. Ну, отсиживайся, убивать я тебя не буду. С голоду, смотри, не подохни. <laughs> Та й таке.
Привет.
Привіт, привіт. <laughs> Так. Він заніс нам якусь інформацію у енциклопедію, однак насправді я не знаю.
Здорово. Здорово.
Опа. На, не подивимося, значить. Так, ну що, стрибаємо. Так.
Вон сталкер!
Ой-ой-ой-ой-ой. Засідка?
Мінус. Ну-ка, давайте розберемося з ними. Так, хтось іще залишився, судячи з радару, але він далеко. Можемо не заморачуватися з цього приводу. Отже, ми у підземеллях агропрому. Власне, ніяких таких суттєвих змін я поки що не бачу, окрім того, що ми з'явилися в іншому місці трошки. Тобто в релізі ми з'являлися ось тут, у цьому приміщенні. Ну, ви прекрасно все і так пам'ятаєте. А у білді ми з'явилися ось тут. Ось. У цьому місці, в принципі, такий перехід, наскільки я можу собі уявити план підземель і співставити його з агропромом, здається, білдівський перехід більш логічний. Але це на перший погляд, можливо, я можу помилятися, звичайно. Так, спускаємося вниз, що там за парад? Хтось тут шумить, зараз ми подивимося, що тут взагалі відбувається. Ого-го-го-го! Купа мертвих крис. І купа зомбі. Ау! Кровосос! Він мене зараз усмоктав під час того, як я замахувався гранатою. До речі, хто не знав, у білдах сталкеру був присутній так званий поцілунок кровососа, який пізніше з'явився тільки у поклику Прип'яті. На жаль, у тіні Чорнобиля ця фішка була вирізана. Григорович падлюка, і це вирізав. <laughs> Так, мінус другий кровосос. До речі, зауважу, що їх тут не один, як в релізі, а цілих два. В цілому підземелля виглядають більш небезпечними, аніж в релізі. Просуваємось далі. Бачимо, є певні відмінності у плані левел-дизайну, якісь шафи, якісь, я навіть не знаю, що це, це балон якийсь чи що. Зараз ми піднімемося у схованку стрільця і подивимось, що і як. Одразу забігаючи наперед, скажу, що без запису я вже тут побував, і я зіштовхнувся з певними проблемами. По-перше, потрапити у схованку не так то й легко, тому що, бачите, тут неможливо застрибнути, тому доводиться користуватися читерським прийомом. Ось ми потрапляємо у підземелля.
Власне, таких суттєвих відмінностей я не спостерігаю, хіба що замість карти тут стоїть стіл залізний. Тут я навіть не знаю, що це, я боюся припустити. Ось, і я також не знайшов тут флешку, яка повинна була бути заспавнена тут. Я її, ну, хоч убийте, не знайшов. Тоді я поліз у геймдату та зробив певну милицю, так би мовити. Тому ми зараз з вами займемося видобуванням флешки. Я її прописав у лут військовим, тому зараз ми спробуємо дістати її у військових. Таким чином ми виконуємо квест на флешку. Ну, умовно кажучи. Так. Бачимо, зет-рашисти вже і сюди дісталися. Пропоную трішки прискорюватись. Я не хочу з ними розбиратися, якщо чесно, це дуже муторно. Ова! Сидорович! Давно не бачились. Як я бачу, ти все такий же красунчик. <laughs> Ну давай, бувай здоровий. Воу! Братан, щось з тобою не так. Добре, давайте знайдемо флешку. Ага. Ось флешка. Значить, нове завдання — знайти привида. Де ви тут? Ага, бачу. Мінус. Так. Ну що, йдемо до фіналу. У нас тут буде контролер, чи що, чи як? Ні? Цікаво. Ні, нема. Отже, робимо висновок, що у білді 2232 нема ніякого контролера, або через якийсь баг він не заспавнився. Добре, підіймаємось тоді на поверхню, побачимося вже у найближчому майбутньому. Так, ми з'явилися на поверхні. І нам належить зараз видобути документи військових, які знаходяться десь у будівлі. Так, не звертайте увагу. Тут грає якась білдівська музика. Всі її прекрасно чули. А якщо не чули, то, будь ласка, насолоджуйтесь моментом. Ага, я вже бачу цей кейс. Так. Пане командире, я у вас вкраду? Добре? Все, бувайте здорові, я нікого не вбиватиму, тому що мені це не потрібно. Ось, у білдах кейс знаходиться, самі бачите де. Ну, це, вочевидь, зроблено заради тесту.
Можемо зробити певні проміжні висновки. Простежується, знову ж таки, вже більш релізне таке бачення гри. Бачимо, що сценка з урятуванням крота вже досягла майже фінального вигляду. Спостерігаємо білдівське озвучування у версії Андрія Прохорова. Бачимо певні незначні відмінності від релізу та, звичайно, ну, не надто високу стабільність. Але самі розумієте, що це тестовий білд, він не був розрахований на те, що ми зараз його проходитимо, тому так все виходить через одне місце. Але маємо те, що маємо, знову ж таки. Таким вийшло наше знайомство з білдом 2232 на агропромі. Я хочу подякувати усім, хто підписався на канал і поставив панський лайк. Нас уже майже сотня. А ми зустрінемося у новому відео у найближчому майбутньому. Дякую за перегляд та бережіть себе.